Доброго вечора, шановні ковельчани. Я, як і всі ви, маю честь жити в славному місті Ковель. Останні роки місто занепало, мало що будується, інвестицій нуль. Те, що мало служити громадянам, заростає бур'янами, як стадіон «Локомотив». Над людьми знущаються чиновники, як над простими трудягами з водоканалу. Освіта та медицини отримують солодкі обіцянки про достойне фінансування. До нас, як до партії правозахисту, надходить безліч скарг на владу міста. І число їх збільшується в геометричній прогресії. І це спонукало нас, як партію, взяти участь у виборах на міського голову. Для мене це рішення було нелегким. Але бачачи, що ще 5 років правління такими мерами, і місто стане захолустя деревні, чи хочемо ми цього. В ресторані «Апельсин» нашими можновладцями вже розписані ролі, хто куди йде, і вже приміряли собі крісла в міськраді, роблячи тиск на тих, хто не входить в їхні плани, обливаючи їх потоками бруду. Але я скажу всім ковельчанам, що партія правозахисту та я, Касянчук Олександр, ні за яких умов не зніму своєї кандидатури в угоду кому б то не було. Роблячи так звані праймерези, де обирають самі себе коханих, розвісивши бігборди самих совісливих по всьому місту, громадяни хрестяться, дивлячись на них. Зараз для Ковеля є шанс змінити своє життя. Шановні жителі міста Ковель, я, Касянчук Олександр, прошу підтримати мою кандидатуру на посаду міського голови. Трошки про себе. Народився в місті Ковель, там же закінчив школу з відзнакою, далі Луцький державний технічний університет за спеціальністю міське будівництво та господарство. Керував підприємством «Західспецпрофіль» на посаді генерального директора. На даний час перейшов на партійну роботу і являюсь головою партії правозахисту в Ковелі. За роки праці в Ковелі і реагуючи на ваші звернення про захист, життя Ковеля погіршується. Дивлячись, як тяжко живуть люди нашого міста, серце болить за ту людину, яка не в змозі оплатити лікування собі чи дитині, пенсіонерам, що животіють від пенсії до пенсії, сплачуючи божевільні оплати за комунальні послуги, коли на життя зостаються самі копійки. Коли можновладці, брешучи вам в очі, жруть три горла і забувають про свої обіцянки після обрання їх на посаду. Цю ситуацію треба змінити кардинально. Голосуючи за мене та мою команду, ви голосуєте за краще життя вас і ваших дітей. Ми окреслили основні пункти моєї програми. Ввести індивідуальні опалювальні системи як для багатоповерхівок, так і квартир чи будинків. На сьогоднішній день ви платите за опалення трьохкімнатної квартири від 500 до 700 гривень на місяць. При встановленні такої системи сума за опалення знизиться до 80-100 гривень на місяць.
Ввести місцеве страхування на медичні послуги. Така страховка коштуватиме вам 25 гривень. Це менш, ніж ви платите за послугу мобільного зв'язку. Але у випадку хвороби, маючи таку страховку, ви лікуєтесь в закладах міста безкоштовно. Це буде додаткова оплата медикам та економія вам. Ввести багатодітним, пенсіонерам, малозабезпеченим родинам на предмети першої необхідності, продукти, одяг, ввести знижку до 35% вартості. Ввести для підприємців принцип єдиного вікна на всі дозвільні документи, режим найбільшого сприяння. Це наші інвестиції в місто. Будуть надаватись субсидії тим, хто створює робочі місця. Надання всілякої підтримки молодим підприємцям, як юридичної, так і іншої допомоги. Для цього буде створено центр підприємництва, де ви зможете отримати любу допомогу. А це нові робочі місця. Молодим людям буде надана можливість працювати та створювати нові програми для міста, програми патріотичного виховання та відпочинку, традиції українського народу, екскурсій, спортивних змагань та інше. Наше завдання – забрати дітей та підлітків з вулиці. Якщо завдяки нашим програмам стане менше алкоголіків та наркоманів, місто стане безпечніше, а це зниження криміналу на наших вулицях. У вас виникне питання, де взяти кошти на ці програми? 6 мільйонів було потрачено на пам'ятник Шевченку. Це прекрасно, але пам'ятник зимою вас не зігріє. 150 тисяч потрачено на туалет у цьому комплексі, мабуть, із платини та золота. Під час теперішніх виборів вам будуть пропонувати олію, гречку за ваш голос. У вас є вибір – продатися за 2 кілограми гречки і обрати того, хто вас грабує, чи проголосувати за нову владу, за нову команду, за нового міського голову. Я, Касянчук Олександр, вірю в те, що ви підтримаєте мою кандидатуру, мою програму, і разом з вами ми збудуємо місто достойного життя. Посада мера не є самоціллю, а лише інструментом для реалізації цієї програми. І мені важливо залишити хороший слід в житті, щоб мене не проклинали і не плювали вслід, не обзивали злодієм. Я хочу по житті пройти з честю і з незаплямованою репутацією. Я прошу вас довіри та вірю у те, що у нас з вами все вийде. Я надіюсь на ваш розум та на вашу порядність. Я не буду роздавати гречку та підкуплювати виборців. Один раз люди спокусилися і обрали горе мера. Я прошу прийти до виборців на виборчі дільниці і проголосувати за достойного.
Всі ми зрозуміли, що стара номенклатура нічого путнього не робить і робити не збирається. Світ змінився кардинально, і ми бачимо, що успішні міста мають молодих міських голів. Ще раз прошу підтримати мою кандидатуру і проголосувати за мене. Мій номер перший. І з вашої підтримки з'явиться в місті новий міський голова, яким ви будете пишатись. З повагою, Олександр Касянчук.